Привіт! Мене звати Анжеліка, я SEO-спеціаліст. Сьогодні коротко розповім, що таке архітектура сайту, чому її повинен готувати SEO-спеціаліст і чому це варто зробити до моменту розробки дизайну і самого сайту, а також як це може вплинути на майбутній дизайн, функціонал і продажі на сайті. Архітектура сайту – це детальний план, які сторінки будуть на сайті, як вони пов'язані між собою, ієрархія цих сторінок, навігація, логіка побудови контенту, технічні особливості і навіть блоки, які запланує дизайнер на сторінках. Це стратегічна схема, яка поєднує між собою зручність для користувача, технічну коректність і можливість ефективного просування сайту в майбутньому. Уявіть, що ви будуєте будинок. Без чіткого плану ви можете забути про важливі речі. У результаті ремонт зроблено, але про теплу підлогу забули. Розеток недостатньо, шафа замаленька, а пилосос ховаєте за шафою у вітальні. Так само і з сайтом. Якщо не продумати архітектуру на старті, буде хаос. Користувач не знайде потрібний розділ. Google не зможе правильно прочитати ваш сайт. Дизайнер створить красиві макети, але які не будуть відповідати потребам бізнесу. SEO-спеціалісту потім доведеться усе переробляти. І в підсумку ви втрачаєте час, бюджет і можливість ранжування видачі. Так от, чому ж саме SEO-спеціаліст має будувати архітектуру сайту і чому це не може зробити дизайнер або ж розробник? Тому що тільки SEO-шник має глибоке розуміння, що насправді шукає ваша цільова аудиторія, які сторінки потрібно, аби покрити пошук Google, які запити варто завести на сайт і як грамотно їх розподілити по сторінках, як зробити структуру логічною для людей і пошукових систем. Наприклад, для інтернет-магазину SEO-шник визначить, що сторінки типу «чорні босоніжки на платформі» або ж «зволожуючий крем для обличчя» – це не просто фільтри, а потенційно прибуткові сторінки з високим попитом, і він закладає їх в архітектуру. SEO-архітектура – це зміст, що буде на вашому сайті. Логіка, як користувачі доберуться до того чи іншого розділу, товару. Це технічна готовність, щоб усе легко індексувалось, правильно працювало і масштабувалось. А що далі? Вже на основі архітектури дизайнер готує прототип. Він бачить, які блоки мають бути, як розмістити інформацію на сторінках. Команда розробників розуміє, які технічні особливості сайту, як все реалізувати, не порушивши логіку SEO. У результаті сайт зручний для користувача, оптимізований для Google, готовий до просування з першого дня запуску і працює на вас. Архітектура сайту – це не просто файл для команди SEO. Це точка об'єднання між маркетингом, UX-дизайном та технічною реалізацією. І якщо ви хочете, щоб сайт не просто був, а працював на вас, починайте з основи, починайте з SEO-архітектури. А для консультації звертайтесь до команди GVD.